Як важко знову говорити про біль втрати, про горе, яке вкрило нашу громаду чорним полотном суму і сліз. Сьогодні Миронівщина проводжала в останню путь ще одного героя, нашого земляка, росавчанина Владислава Сергійовича ГРАЗІОНА, який повернувся додому на щиті. Владислав ГРАЗІОН народився 1 серпня 1995 року у селі Росава, де минули його дитячі шкільні роки. У 2010 році він закінчив школу, а у 2013-му – Маслівський аграрний технікум, здобувши спеціальність з технології виробництва і переробки продукції рослинництва. Працював на різних роботах, не уникав труднощів. Останні роки трудової діяльності були пов'язані з Миронівським заводом з виготовлення круп та комбікормів. Дуже любив і шанував свою матусю, Любов Андріївну, допомагав їй у всьому, підтримував. 18 січня 2024 року Владислав став на захист батьківщини до лав захисників у складі Національної гвардії України. Понад рік служив сапером, згодом оператором безпілотних систем. Боронив Україну на Харківському, а пізніше на Покровському напрямках. Постійно був на зв'язку з мамою, а коли приїжджав у відпустку, то намагався привезти щось для підтримки її здоров'я. З сумом дивився на її посивіле волосся і хотів, щоб вона була здоровою і щасливою. Дуже любив тварин, і вся його фотопам'ять у гаджеті була переповнена світлинами котиків і собачок, з якими довелось зустрітись у зоні бойових дій. Під час однієї з відпусток привіз додому кота і собаку Хаскі, бо не зміг їх залишити у небезпеці.
Тепер фінансово підтримував не тільки маму, а й своїх пухнастих друзів. Взагалі питання грошей ніколи не стояло у пріоритеті для Владислава. Багато вкладав у війну, купляв за свої кошти необхідне для себе, побратимів. Мав позивний Тополя. Любив усіх і його любили. Поважали за дружбу, відданість своїй справі, мужність, справжність. Був позитивним і щиро вірив у перемогу, мав багато планів на мирне життя. Та клята війна все це обірвала. 3 лютого 2026 року Владислав Сергійович ГРАЗІОН, старший солдат, оператор відділення наземних безпілотних систем взводу дистанційного мінування інженерно-саперної роти, загинув під час виконання бойового завдання внаслідок ворожого обстрілу FPV дроном на території Синельниківського району Дніпропетровської області. Герой повернувся додому на щиті. Гірка хвилина мовчання у центрі міста. Траурний кортеж продовжує рух центральною вулицею, коридором шани і вічної вдячності загиблому герою.
На рукаві кров, у серці любов. За правду й волю, за сім'ю, за дім свій, за кохання, за свободу. На сонці сльоза, ранкова роса. Не плач, я поруч, я з тобою, ми ж з одного козацького роду. Кому з нас вічна слава, кому пам'ять? Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі, на колі я скло, у нелюдях зло.
Уклінно, зі сльозами на очах, зустріла востаннє свого героя, односільчанина Росава.
Їх так багато, та зламати волю й добре серце неможливо. На рукаві кров, у серці любов, боротись темрявою нині і навіки вистачить нам сили. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають.
Рідні, друзі, сусіди, однополчани, представники громади прощаються з Владиславом ГРАЗІОНОМ біля його хати, де він виріс і жив, де був щасливий і плекав свої мрії, де сьогодні у глибокій скорботі його матуся і брат з сім'єю. У сіре лютневе небо тихо піднімаються прощальні слова і молитва.
Ой, мамо, не пускала ти мене, казала рано тобі, сину, воювати, та я гадав, що куля омене. Пішов свій край, країну захищати, щоб зупинити цю страшну війну, не міг дивитись на людські страждання, хотів здолати нечисть сатану, перемогти орду було моє бажання. В боях я сміло бився так, як міг, і смерті в очі виклик кинув, не втримався в тім пеклі та й поліг. Прости мене, рідненька, що загинув. Я знаю, що молилася щодня, щоб я живим додому повернувся, і пироги пекла, і чекала дня, Коли б тобі я на порозі усміхнувся, та не прийшов, ріднесенька, пробач. Героя з орденом в труні привезли. Тебе прошу, живи, радій, не плач. Я хочу сльози, щоб твої навіки щезли. Вночі до тебе я прийду у сні, посидим, поговоримо тихенько. Ти не хвилюйся, легко вже мені, бо я в раю, я з Богом, люба ненька. І не свари мене, що я пішов, народ, країну від навали визволяти. То був мій шлях, і я його знайшов. Повинен був я батьківщину захищати. І нас таких багато, ти повір, за волю, що своє життя поклали, щоб згинув ворог, клятий лютий звір, щоб мир настав війну, щоб ми здолали. Я вірю, прийде день, і ти прийдеш, і на могилі чорнобривців айстр насадиш, і помаленьку до портрета підійдеш. Настала перемога, сину, тихо скажеш.
Чин відспівування загиблого героя був відслужений у сільській Свято-Миколаївській церкві.
Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, усопшему рабу Твоему, новопреставленному убиенному воину Владиславу, и сотвори ему вечную память. Вечная память.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі батьки, дорога родина, всечесні отці, дорогі брати і сестри. Сьогоднішній день, на превеликий жаль, ми знову зібралися в святому храмі для того, щоб щиросердечно піднести свої добрі й щирі молитви до всемилостивого Господа нашого Ісуса Христа за душу новопреставленого убієнного воїна Владислава. Похорон сьогодні є особливий. Ми знаємо, що земне життя і нас колись закінчиться, і прийде певна хвилина, де ми предстанемо перед Господом Богом. Але це свій певний час. Святий псалмопівець Давид у своїх псалмах пише і наголошує, що життя людини 70, а хто в силі 80 років. Такий відрізок дає Бог на пожити тут землі. Але стаються певні обставини в історії нашого людства, коли стаються війни, і, на превеликий жаль, у війні ми втрачаємо своїх найдорожчих, найрідніших, своїх дітей, ближніх, друзів, знайомих. Коли помирає людина, яка вже прожила певний вік, або навіть і коли хвороба спіткала її швидше закінчити земне життя, ми це переживаємо, співчуваємо. Але коли сьогодні ми молоду, добру людину, героїчну, яка, залишивши свій батьківський дім, залишивши своїх рідних і ближніх, пішов на захист вітчизни. Захищав він, так як достойний громадянин землі, християнин, віруючий, і молитви материнські кожен день лилися із свого серця, просила Бога, аби Бог захистив, аби Бог зберіг і залишив його живим. Певний час молитва була вислухана, і Бог його милував, але є такі певні хвилини, моменти, де ми не можемо нічого вдіяти. Але один із святих отців, преподобний Ісаак Сірин, говорить такі слова, що Бог знає, кого, коли і в який час прийняти у вічність до себе в небесне оселі. Адже ми всі розуміємо і знаємо, що ми всі будемо там за гробом. Але де ми будемо, в якому місці, це вже залежить від нас, від нашої віри, від нашого відношення тут на землі до Бога, до людей, до вітчизни, до рідних, до ближніх. І ми маємо велику надію на милосердя Боже, що милосердний Господь прийме душу новопреставленого Владислава у своїй світлій обителі, там, де немає ні журби, ні зітхання, а вічна та безконечна радість. Тому що він виконав ту заповідь, заповідь любові. А знаємо, що Господь наголосив, що є перша заповідь – любити Господа Бога, а друга заповідь – любити ближнього свого. Він любив Господа і любив своїх ближніх, захищав і робив все, що було від нього залежно. Ворожа куля, яка забрала його земне життя, і його тут закінчиться його земне життя, тепер душа його буде вже там, за гробом. Тому і ми приходимо до Божого храму для того, щоб ще раз і ще раз підносити свої щирі молитви. Він віддав своє найцінніше, найдорожче – це життя, що є в людини. Але ми за те, що він зробив такий величезний подвиг, дорогі брати і сестри, наш святий обов'язок, хто як вміє, хто більше віруючий християнин, хто менше, але ми повинні взяти на себе обов'язок і, можна сказати, подвиг. А зараз наближається Великий піст перед Святою Пасхою, то ми повинні, знаємо, що рідні вже будуть все життя молитися за свого синочка, свого брата, свого друга, знайомого. А ми, дорогі брати і сестри, повинні взяти на себе обов'язок кожен день не полінуватися, а сказати вранці після молитов, вранішніх, помолитися, помянути нашого воїна, героя Новопреставленого воїна убієнного Владислава. Упокой, Господи, душу його, прости йому гріхи вільні і невільні, і дар йому Царство Небесне. Дорогі батьки, ми щиро вдячні вам за те, що ви виховали свого сина мужнім героєм, захисником батьківщини, захисником вашої родини, захисником наших односельців і всієї нашої країни. Нехай милосердний Господь укріпить вашу душу і тіло. Ми розуміємо і співчуваємо вам, як болить ваша душа, як крається ваше серце, як кров'ю обливається лишній раз наше серце і тривожиться наша душа. Тому що ми розуміємо, що через певну мить тіла вже не буде, а душа піде до милосердного Господа Бога. Тому ми дякуємо вам за ваше виховання, і хай милосердний Господь всю вашу родину укріпить, дасть сили, терпіння і здоров'я.
Траурна процесія вирушає до сільського кладовища, місця останнього спочинку героя-захисника.
Засинай у мене на плечі, відпочинь до раю ще півнеба. Місто, як дитина спить вночі, місто відібрало сон у тебе. Всі безсонні ночі від весни злилися в одну пекельну змову, щоб не чути музику війни. Брате, засинай під колискову. Спи, рідний брате, серце в журбі, важко тримати сльози в собі. Спи, наш герою, міцно засни, в моєму серці ти назавжди. Засинай і набирайся сил від краси, яку ти там побачиш, все, що хвилювало, відпусти. Усміхнись, а небо хай заплаче. Засинай у мене на плечі, залиши свій біль на полі бою і під колискову уночі спи спокійно вічним сном герою. Спи, рідний брате, серце в журбі, важко тримати сльози в собі. Спи, наш герою, міцно засни, в моєму серці ти назавжди.
Державний прапор України підняти.
Колискова душу заколише, колискова серце розіб'є. Там, де ти, там вічна тиша, спокій та надія є.
Спи, рідний брате, серце в журбі, важко тримати сльози в собі. Спи, наш герою, міцно засни, в моєму серці ти назавжди.
Слава Україні!
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Дорогі співвітчизники, сьогодні ми проводжаємо не просто військовослужбовця, не побратима, брата. Він був членом нашої родини, стара гвардія. Він боявся, робив. А потім, коли було дуже-дуже небезпечно, він посміхався та жартував. Я з ним ходив особисто на виходи, хлопці з ними ходили. Ми його пам'ятаємо як доброзичливу, вічливу, дуже добру людину. І ця втрата для нас дуже важка. Я не буду казати дуже багато. Вибач, брате, за те, що так склалось. І вибачте нас, що він так повернувся додому. Слава Україні!
Так хотілося вірить, ти живий. Ти живий, як ще тисячі тих, хто загинув. Так хотілося чути твої жарти, твій сміх. Як же так, Боже, як так, мій сину?
Ти підтримати вмів у найтяжчі часи. Ти у темряві був денним світлом. Ти жити хотів й Україну любив, ти був ладен весь світ захистити. Ти так мало прожив, ця проклята війна так багато найкращих забрала. Хай же пам'ять про тебе буде вічно жива. Божого царства, небесного раю. Вічна слава герою!